Його вважають останньою видатною особистістю середньовіччя і першим титаном Відродження. Він був засновником літературної італійської мови та автором величної культурної пам'ятки епохи Відродження. Сувора ієрархія побудови раю, пекла та чистилища, зображена у головному творі його життя, була однозначно прийнята богословами. Данте Аліг'єрі народився у Флоренції в травні 1265 року в старовинній, але збіднілій дворянській родині. Про батьків та його дитячі роки майже нічого не відомо. Його освіта була доволі поверховою, проте він уперто здобував знання протягом життя і завдяки допитливості та наполегливості став одним з найдосвідченіших людей своєї епохи. У дев'ятирічному віці Данте закохався у свою ровесницю Біатріче. Їй судилося стати першою і єдиною музою майбутнього флорентийського мислителя. У 17 років під час чергової зустрічі на флорентийській вулиці юнак зрозумів, що він закоханий більше в образ Біатріче, аніж в реальну людину. Вона збуджувала в ньому трепетні та піднесені почуття, проте він ніколи не прагнув зближення з нею. Біатріче померла, коли їй було 25 років. Данте створив на честь свого платонічного кохання ніжні та зворушливі сонети, називаючи Біатріче молодою донною непорочною. Ці сонети були видані у 1292 році та увійшли до роману «Нове життя». Аби полегшити біль утрати, Данте, якому на той час було 34 роки, одружується з флорентийською красунею і присвячує себе суспільній діяльності. У його рідній Флоренції в ході політичної боротьби партія впливових городян Гвельфи розділилася на так званих білих прихильників короля і чорних завзятих послідовників папи. Ставши білим гвельфом, Данте вирушає захищати інтереси Флоренції при дворі у Римі. У той час, коли він захоплено змагається з папою Боніфацієм VIII за допомогою сатиричних памфлетів, у його рідному місті перемагають чорні гвельфи.
У 1302 році вони заочно позбавляють його всіх посад, звинувачують у єресі та шахрайстві, конфіскують майно і навіть засуджують на спалення у випадку його повернення до Флоренції. В одну мить його зрадили всі, навіть колишні спільники. Його примусили покинути рідне місто, де все нагадувало про кохану Біатріче. Як пізніше напише Данте у своїй божественній комедії, пройшовши вік земний до середини, потрапив я у сутінковий ліс. Беззаконня глибоко вразило гордого Данте. Протягом 2 років поет-вигнанець намагався відродити своє чесне ім'я і повернутися у рідне місто, але потерпів фіаско у переговорах з новою владою Флоренції. Потрапивши у скруту, Данте відсторонився від усіх і повністю присвятив себе літературній діяльності. З 1304 по 1308 рік він створював трактат про народну мову, потім приступив до роботи над філософським альманахом «Бенкет», котрий вміщує богословське есе, астрологічний збірник і середньовічну теорію кохання, переосмислену під впливом його почуттів до Біатрічі. У 1310 році до Італії вторглося військо Генріха VII Люксембурзького. Письменник тричі звертався до співвітчизників, закликаючи підтримати короля, назвавши його визволителем. Та Генріх, з котрим Данте пов'язував свої надії на повернення до Флоренції, помер. Поета знову очікували довгі блукання містами Італії. Він мешкав у Казантіні, Луніджані, Вероні. За словами Боккаччо, Данте Аліг'єрі побував навіть у Парижі. 6 листопада 1315 року у Флоренції знову офіційно було підтверджено вигнання поета. Була втрачена остання надія на повернення додому. Після 13 років поневірянь Данте вирішив оселитися у Равені. Там побачив світ новий трактат Данте про монархію, в якому відстоювалася утопічна ідея єдиного володаря світу. У 1320 році вийшов останній твір Данте – трактат про землю та воду і два поетичних звернення до учня, поета Джованні дель Верджиліо. За місяць до смерті Данте завершив роботу над комедією, яку пізніше його шанувальники назвуть божественною. На головну працю свого життя він витратив 14 років. Данте відобразив тернистий шлях поневірянь людства заради покаяння та спокути гріхів.
Першими критиками та коментаторами Божественної комедії стали його власний син Якопо, Джованні Боккаччо і Торквато Тассо. В останні роки свого життя Данте невтомно продовжував займатися суспільною діяльністю. Йому було 56 років, коли на шляху до Верони, куди його направили посланником, він тяжко захворів на лихоманку. 14 вересня 1321 року Данте не стало. Смерть, як і вигнання, застигла його за виконанням суспільних повинностей, котрі він вважав священним обов'язком. У житті Данте щільно перепліталися злети і падіння, а незгасна любов до образу Біатріче сплелася з тугою за втраченою батьківщиною. Ці почуття у поєднанні з літературним талантом підштовхнули Данте Аліг'єрі до створення грандіозної поеми, гідної називатися божественною.